Христос воскрес! Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, вітаю вас з нашим праздником, з храмовим святом, з Вільним свяченням, до якого ми приготовлялись деякий час. Ми передбачали, що трошечки сьогодні більше прибуде, чим прибуло до нашого храму Божого, але нас не дивує, бо якраз це є long weekend, і люди переважно цікавляться про розваги, а не про молитву Богові. Але, незважаючи на те все, ми дякуємо всім вам, що ви прийшли сьогодні звеличити вашою присутністю, вашими молитвами наше храмове свято, щоб не затримувати більше вас у храмі Божому, бо там всі бояться, що там буде велика спека, щоб довго не затримуватися у церковній аудиторії. Але, незважаючи на все це, я в імені нашої управи, нашої Святої Церкви запрошую всіх вас до участі, до нашого праздника, Який ми будемо продовжувати святочним обідом. Отже ж, не відходьте, будьте ласка, то якби було так набито, як на Великдень, то ми тоді прощаємо тим, які повтікались якнайскорше, але ми так мало сьогодні зійшлися. Я прошу всіх вас не відходити, а війти до нашої аудиторії, сісти за одним столом, щоб розговітися, як ми кажемо, спільним свяченням, як одна Христова родина. Прошу прийти зараз, щоб дістати просвідки, а тоді, будьте ласка, не відходьте на двір, а просто до нашої аудиторії, до нашої церковної залі. Будемо вам вдячні за все, що ви підтримаєте наше храмове свято сьогодні. Дякуємо вам. Будьте ласка, приступайте.